Зараз поговоримо з політтехнологом, політологом Тарасом Загороднім. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От ми обговорюємо тут в студії стосовно ось цих вкидів. Фактично вже сьогодні маємо другий. Видання «Таймс» опублікувало теж матеріал, в якому розповідається про можливий зрив спецоперації українських збройних сил по звільненню Запорізької атомної електростанції. Ну і, звичайно, розуміємо, що все-таки більше схоже це на російські наративи і російську спецоперацію, гібридну спецоперацію. А от тепер питання до тих західних ЗМІ, які це публікують. І як тут повинна реагувати Україна, і на кого це розраховано, на яку аудиторію?
Ну, тут декілька цілей публікації таких речей. Стосовно оцих карт, я думаю, там дві цілі. Внутрішня аудиторія, коли вони говорять про НАТО. Тобто це підтема наступна, це підготовка до виправдання поразок російської армії в Україні. Тобто ми воювали, ми думали, що ми будемо воювати проти України, а виявилося, що будемо воювати проти Заходу колективному, тому ми програли, тому ми відступили не через саме через це, і давайте підготуємось краще наступного разу. Це підтема раз. Друга тема – це вже розрахована на західну аудиторію, в першу чергу на американців, і в першу чергу на республіканців. Чому? Тому що от Пєсков сказав, що це втягнення США у безпосередню війну з Російською Федерацією. Це тобто те, чим вони завжди лякають. Лякають в першу чергу американців з тим, що йде зіткнення безпосередньо з ядерною державою. Продовження це може викликати ядерний апокаліпсис. До речі, про це активно зараз говорить пан Трамп. Тобто це ось головна мета, відповідна підтема «припиняйте допомагати Україні, давайте домовлятися». Тобто тут головне зірвати поставки. Далі, стосовно цього, теж погоджую, що це знову питання навколо Запорізької АЕС. Тобто самі українці, виявляється, обстрілюють Запорізьку АЕС. Росіяни тут не до чого. Тут гра знову-таки на продовження ядерного шантажу в такому форматі. І наступне це показує, що росіянам дуже не подобається робота диверсійних підрозділів в їхніх тилах.
Ну, дивіться, от нещодавно, ну, СБУ тут не підтверджує та не спростовує, але отримав виробничу травму несумісну з життям, наприклад, Іван Ткач в Мелітополі, буквально там 10 днів тому. Щось сталося з його машиною. І з багатьма колаборантами таке відбувається, тому що й ведеться робота відповідно по контррозвідувальній лінії, по знищенню окупантів і колаборантів, які безпосередньо прислужують Російській Федерації. Це створює великі кадрові проблеми для росіян, тому що ніхто вже не хоче йти, ну, багато хто не хоче йти працювати, хто навіть з Російської Федерації, розуміючи, що вони є легітимною ціллю спецпідрозділів СБУ в даному випадку. І тому це починаються ось такі ось розповіді, що там невдачі, тут, як правильно було зазначено, 30 катерів, і у мене взагалі є підозри, що такої кількості плавзасобів немає, тим більше, що ця територія точно абсолютно проглядається і російськими спецслужбами, і всіми іншими, тому там достатньо відкрита така територія. І тому говорити про те, що це якось дасть їм якусь фору, ну, подивимося. А стосовно західних ЗМІ, ну, вибачте, ресурсів у Росії вести пропаганду поки що залишається, вони тут спеціалісти. Давайте тут не недооцінювати щодо проведення спеціальних операцій і що саме в інформаційному просторі та роботи пропагандистських ЗМІ у них тут з цим, ну, значно краще, ніж на полі бою. В принципі, вони до цього і готувалися.
Ну, дивіться, у нас на території України діє відповідний і воєнний стан, і, звичайно, певні вимоги і до засобів масової інформації, їх роботи на території України і на території бойових дій. А стосовно, наприклад, чи є можливість повпливати на уряди тих країн, засоби масової інформації, яких впроваджують оце ІПСО російське?
Ну, це, на жаль, неможливо, тому що, ну, уряд, ну, точно Сполучених Штатів Америки та Великобританії не має ніякого впливу на засоби масової інформації. Це тільки можна або якимось чином відіграти по-іншому, тобто тут повинно бути прозорим і відкритим, запитати, а де докази? Ну, просте питання, так покажіть докази, де фотокартки? Да? От хоча б елементарне питання позадавати, і тоді воно все виявиться, ну, буде зрозуміло, що це фейком. Ну, росіяни розуміють, в тому числі через те, що вони розуміють, що російським ЗМІ вже, в принципі, ніхто в світі не довіряє, тільки ідіот може довіряти. Я думаю, що самі росіяни вже в більшості випадків не довіряють власному телебаченню, але вони знають, наскільки чутливими навіть в тому числі для українців є інформація, яка проходить через англосаксів, тобто через англосаксонські країни, навіть не німецькі, тому що українці, в принципі, і німецьким газетам не дуже довіряють, як і італійським, тому що там є великий вплив Росії. А от через британські ЗМІ та американські воно ще заходить, хоча вони теж у багатьох випадках публікували інформацію, яка, м'яко кажучи, була висмоктана з пальця.
Пане Тарасе, дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Політолог, політехнолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.